За водою світ журбою, молодечії роки. Гомонять поміж собою кулі, сльози і вовки. Перші свищуть, другі солять, вигризають треті день. Плине кача, кусень горя влігся впоперек грудей. Гучно в небі, а де тихше? Людно, плачно унизу. Постріл, постріл, вище, вище, знов розстрілюють сльозу. І лукаве гладить вічко мертвим словом про любов. Ой, не втомлюйся, громничко, заговорюй качі кров. Обійняти б, світе, світку, осипається земля. Чуєш, серце, вбили квітку. Хто вбив? Не я, не я.